Господи, я прошу тебе, дай мені просто записати це відео, щоб воно було на просвітлення людини і на твою славу. Амінь. Сьогодні моя майже улюблена рубрика, тому що сьогодні ми розбираємо речі, які Біблія серйозно називає гидотою перед Господом. Я люблю цю тему, я її важко духовно переживаю, але я дуже хочу, щоб сьогодні ми разом з вами про деякі важливі речі поговорили, а найбільше побачили, наскільки філігранним стає диявол у тому, як він підбирає слова, що він говорить. Треба бути дуже пильними і дуже уважними, щоб розпізнати, що тут цей такий запашок гидотності. Якось підписниця скинула мені відео пані Ірини Мущук, сьогодні про неї поговоримо, власне, і її відео подивимося, і зі словами, що ви про це думаєте. Так от сьогодні хочу я сказати на загал, що я про це думаю. Одразу невеличкий спойлер скажу, я ні в якому разі цим відео не намагаюся показати якусь свою кращість, якусь свою святість чи щось в тому роді, тому що критикую когось, хто не є християнином. Пані Ірина Мущук, у неї 245 тисяч підписників, тобто 245 тисяч цікавляться тим, що продукує, що розповідає пані Ірина, і, вочевидь, з нею погоджується. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що пані Ірина – це просто така пімпочка загалом в соцмережах, в інтернеті, їх просто множте на тисячі, а це просто такий взірець, який попався під руку. Отже, підписана вона як майстриня роботи на тонкому плані, щоб це не означало, відкриваю свідомість та серця. Ясно, понятно. Рестресолог, цілитель, ченнелер, фасилітатор кундаліні. До речі, про кундаліні йогу ми нещодавно з Ольгою Лозяк записали просто прекрасне інтерв'ю, я вважаю, де ми дуже чітко Оля розклала на поличках абсолютно про най-най-най-найбільш зараз популярні духовні практики, які не є християнськими. Оля 10 років була занурена професійно в езотерику і після свого навернення, після пережиття тепер служить тим, що проповідує правду про езотерику. Тому обов'язково, коли додивитесь це відео до кінця, в описі є посилання на наше з нею інтерв'ю. Так от, я хочу, щоб ми послухали це відео, яке мені прислали, почули, просто почули, що в ньому не так. Давайте дивитися.
Про це вам не розкажуть в церкві. Ми носимо на собі хрестик із зображенням Ісуса, розп'ятого, стражденного, вбитого, і ми кладемо це прямо на серце, на анахату, на центр любові. Подумайте, щодня ваше серце сприймає символ страху, болю.
Дуже часто ті люди, які займаються окультними практиками, обвішують свої кабінети іконами, вони можуть молитися, у них може бути свячена вода, у них можуть бути хрести. Так і не відрізниш, <laughs> що це не якась нехристиянська духовна практика. Але якщо ви чуєте якісь такі слова, як оце анахата і інші слова, у вас має миттєво з'являтися якась настороженість. Ви маєте миттєво розуміти, що тут щось не так, тому що ви ніколи в церкві не чули такого слова. Google вам в допомогу, ChatGPT вам в допомогу, просто дізнайтеся, що це. І як ви десь читаєте, як я зараз, Анахата – це четверта чакра в системі чакр, також відома як серцева чакра. Вона розташована в центрі грудей і пов'язана з емоціями, любов'ю, співчуттям, радістю та гармонією. Якщо ви бачите слово чакра, все, пишіть пропало, тікайте звідти, нічого не дослуховуйте, не шукайте в тому нічого доброго, не шукайте ніякого оправдання тому, що ви чуєте, не грайтеся в ці ігри, тому що може статися таке, що вам не вистачить в якийсь момент чи знання, чи опору, сили опору, і ви можете не помітити, як ви почнете входити в ці духовні практики, бо вони гарно запаковані. Дуже легко впасти в спокусу, спробувати раз, а потім воно вас може затягти. Тому, будь ласка, ніяких анахат, вам цього не потрібно. Слухаємо далі.
Щодня ваше серце сприймає символ страху, болю і смерті. Через нього тече енергія, і вона забарвлена.
Вона говорить про те, що ми носимо на своєму серці символ страху, болю і смерті. Але що не говорить ця жінка? Ану, давайте, чи ви вловите.
Через нього тече енергія, і вона забарвлена стражданнями. Так, хрест сам по собі є символом з'єднання небесного і земного.
Отже, смертна кара через розп'яття, придумана персами в другому столітті, здається, до нашої ери, і потім удосконалена римлянами. Це найжорстокіша, досі вважається найжорстокішим видом покарання. Так, це місце смерті, місце болю і місце страждання. В цьому жіночка права. Але вона не говорить про те, що через смерть Ісуса Христа це також місце перемоги. Тому що саме хрест, почуйте мене, саме жертва Ісуса Христа, саме Його смерть і згодом Воскресіння стали перемогою над смертю, стали перемогою над силою сатани. Той, який прийшов у світ, щоб вбити, вкрасти і погубити, як пише Біблія. Ісус своєю смертю і воскресінням перемагає силу сатани. Знаєте, сатана, він дуже багато знає, і він чудово знає Писання. І те, що ви знаєте Біблію, ви цим його не здивуєте. А навпаки, він може вас здивувати тим, як він знає Біблію. І так, він може щось говорити, і він може щось не договорювати.
Хрест сам по собі є символом з'єднання небесного і земного.
Слухаємо далі.
Але коли на ньому Ісус у момент найбільшої муки, з енергетичної точки зору це вже не захист, а постійне підживлення болю. Серце не може бути відкритим, коли воно щодня приймає частоти жертви. А потім ми дивуємося, чому страждання, провина, самозаперечення є нормою нашого життя. Але Бог – це не біль, Бог – це любов.
Чуєте цей запах смаленого? Чуєте, як гарно, красиво обернулося все? Так, правильно вона говорить, Бог – це любов, це її останні слова. Але перед тим вона говорить, Бог – це не біль, Бог – це любов. І це шикарна, розкішна, дуже крута і дуже професійна маніпуляція, особливо для християн, які почують ці слова. Бо всім нам би хотілося, щоб в нашому житті з нами, хорошими людьми, не ставалося нічого поганого. І все, що стається в нашому житті погане, це щось неправильно. І Бог десь не добачив, не дочув, помилився.
Щось не доробив. Розумієте? Якщо Бог – це любов, то чому я страждаю? Чому страждають мої рідні? Чому йдуть в світі війни? Вона ж щойно говорила про хрест, щойно говорила про страждання. І знову ж таки підміна понять, розумієте? Тому що так, Бог – це любов, це беззаперечний факт. Це беззаперечний факт. Бог – це любов. Але Ісус приніс себе в жертву через біль і через страждання. Несправедливо вважати, що християнство – це виключно про любов. Ісус приходить в цей світ, стає людиною і помирає на хресті. Бог дає нам спасіння, дає нам відкуплення усіх гріхів, усього людства, усіх поколінь через страждання свого сина, через страждання Ісуса. Знаєте, жити з таким однобоким уявленням, що я християнка, тому мене ніщо погане не бере, бо Бог – це любов. Це трошки, так, знаєте, інфантильно. Ісус показує, що Він постраждав і каже: беріть свій хрест на себе, ідіть за мною, прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені. Це не означає, що жертви Ісуса замало і Він щось не доробив. Це означає, що в нашому житті тут, на землі, коли Ісус багато разів говорив про те, що будете переживати страждання, але знайте, що я з вами в цих стражданнях. Тут на землі ми зазнаємо горя, але кріпіться, каже Ісус, я світ переміг. І на небесах нас чекає вічна радість з Ісусом Христом. Тому пані жіночка Ірина Мущук трошки нам набрехала. Друзі, такий сумбурний вийшов цей випуск. Сподіваюся, вам було зрозуміло, вам було цікаво. Я прошу вас залишити ваш коментар, підписатись на наш канал. Дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Завдяки вам ми можемо популяризувати наші відео на різних майданчиках в інтернеті. У нас також є Facebook-сторінка, не забудьте підписатися на нас і там, і слідкувати за нашими випусками. Бажаю вам мудрості, бажаю вам пильності і бажаю вам перебувати в світлі Божої правди. До наступної зустрічі!